Якщо ви садівник, рано чи пізно ви точно зіткнетеся з проблемою шкідників. Вони можуть бути як невеликою неприємністю, так і справжньою катастрофою для вашого городу. Чим більше ви знаєте про поширених шкідників, тим краще ви зможете спланувати свій сад, щоб мінімізувати шкоду. Шкідники бувають різними від крихітних комах до великих тварин, і з'являються вони в будь-який час протягом сезону. Як тільки ви помітили одного, швидше за все, їх вже набагато більше. Серед дрібних шкідників найчастіше зустрічаються слимаки, колорадські жуки, блішки, попелиці і гусениці. Великі – це олені, зайці, білки, єноти, миші та птахи. Комахи об'їдають листя, висмоктують соки рослин, прогризають плоди, стебла і коріння. Тварини і птахи ласують урожаєм, обгризають листя або викопують молоді паростки. Дуже прикро чекати, коли дозріє перший помідор, а потім виявити, що його вже хтось надкусив. Або побачити, що листя рослин раптом вкрилися дірочками – це вірний сигнал, що пора діяти. Як і в багатьох випадках, профілактика тут краще, ніж лікування. Є кілька простих способів захистити свій сад від шкідників. Обмежте доступ до рослин. Підтримуйте здоров'я рослин. Збивайте шкідників з пантелику. Залучайте природних ворогів шкідників. Створюйте несприятливі умови для шкідників. Вам не потрібно використовувати хімічні пестициди, вони шкодять не тільки шкідникам, але й корисним комахам, таким як запилювачі та хижі комахи, які поїдають шкідників. У цій статті ми розглянемо 15 способів, як запобігти і боротися зі шкідниками природним шляхом. Не залучайте тварин до саду. Найпростіший спосіб не пустити тварин в сад – встановити паркан. Звичайно, він не гарантує 100% захисту, але значно знизить ризик. Щоб захиститися від оленів, паркан повинен бути висотою не менше 2, 2, 5 метрів. Для захисту від зайців нижня частина паркану повинна бути без великих отворів. Білки більш хитрі, вони легко перелазять через більшість парканів. Ще один спосіб – прибрати все, що може залучати тварин. Не ставте годівниці для птахів поруч із городом, пташиний корм приваблює і гризунів. Компостні купи також можуть вабити тварин, тому тримайте їх подалі від грядок або використовуйте закриті контейнери. Також приберіть купи гілок і дров, вони служать укриттям для дрібних тварин. Боріться з бур'янами.
Бур'яни не тільки псують вигляд саду, але й створюють проблеми. Вони конкурують з культурними рослинами за світло, воду і поживні речовини, а ще служать укриттям для шкідників. Комахи ховаються в заростях бур'янів, харчуються, розмножуються і уникають хижаків. Регулярно оглядайте грядки і видаляйте бур'яни, як тільки вони з'являються. Чим раніше ви їх висмикнете, тим менше шансів, що вони розростуться. Якщо дозволити бур'янам зацвісти і дати насіння, проблема тільки посилиться. Чистий сад – менше шкідників. Підтримуйте чистоту. Регулярне прибирання допомагає знизити кількість шкідників. Видаляйте опале листя, відмерлі частини рослин і інше сміття, в них ховаються комахи. Особливо важливо прибирати рослинні залишки перед зимою, так як в них можуть зимувати личинки і яйця шкідників. Якщо у вас були проблеми з комахами або хворобами в минулому сезоні, не залишайте заражені рослини в саду. Чи не складуйте садове сміття прямо на грядках, краще відведіть для цього окреме місце. Регулярно оглядайте рослини та видаляйте пошкоджені або хворі листя та стебла. Не чекайте, поки проблема стане серйозною, дійте заздалегідь. Проріджуйте рослини. Занадто густі посадки рай для хвороб. Хороша циркуляція повітря запобігає грибковим захворюванням, таким як борошниста роса та чорна плямистість. Крім того, здорові рослини краще протистоять шкідникам. Густі зарості також приваблюють комах. Якщо шкідник знайде смачне рослина, він швидко перебереться на сусідні, відкладаючи яйця і поїдаючи листя. Слимаки, трипси, попелиці і гусениці особливо люблять щільні, вологі зарості. Використовуйте якісний ґрунт. Хороший ґрунт – це не просто бруд. Це жива екосистема, і її варто вдосконалювати. Почніть з додавання органічного компосту, він наситить ґрунт поживними речовинами. Після внесення компосту замульчуйте поверхню, щоб зберегти вологу і придушити ріст бур'янів. Здорові рослини менше схильні до атак шкідників. Крім компосту, можна висаджувати сидерати, наприклад, конюшина або бобові, які збагачують ґрунт азотом. Мульчуйте грядки. Мульча не тільки прикрашає сад, але й захищає рослини. Вона зберігає вологу, а органічна мульча, наприклад, солома, поступово розкладається, покращуючи ґрунт. Мульча також створює бар'єр між рослинами та ґрунтом, де ховаються слимаки, жуки та інші шкідники. Наприклад, солома навколо стебел захищає їх від личинок, які прогризають пагони. Крім того, мульча запобігає контакту плодів із землею, зменшуючи ризик захворювань. Правильно поливайте.
Кращий час для поливу – ранок. Рослини ефективніше вбирають вологу до настання спеки. Крім того, вода встигає проникнути в ґрунт, а не випаровуватися під сонцем. Намагайтеся поливати рослини під корінь, а не по листю. Крапельний полив або шлангзі.